Юлія Тимошенко пройшла до Верховної Ради. Правда, не за партійним списком, а показавши посвідчення колишньої народної депутатки. Забігла на півгодинки і звинуватила регіоналів у підкупі суддів Конституційного суду. Мовляв, дають по мільйону доларів, аби визнали, що коаліція тушками законна. Утім, білоблакитні і без суду упевнені у непохитності парламентської більшості. А комуністи сьогодні назвали провокацією чутки, що вони хочуть із неї вийти. Про парламентські перипетії знає більше Стас Фещенко.
Тимошенко на погоджувальній раді не була майже три роки, відколи депутатський мандат змінила на прем'єрський. Але прийшла сюди, бо саме тут у понеділок найбільше преси. Заявила, що Віктор Янукович перед поїздкою до С Ш А хоче почути про законність тушкованої коаліції і тисне на конституційних суддів.
По одному почали викликати до представників Януковича і вимагати або приймати рішення всупереч Конституції, що коаліція і уряд є легітимними, або написати заяву за власним бажанням за рішення, яке треба винести і освятити цю коаліцію і уряд, пропонується один мільйон доларів.
Випад Ладію ми лишили без коментарів, оскільки ні прізвищ суддів, ні тих, хто підкуповував, вона не назвала. Екс-бютівець Дмитро Видрин вважає, що ні Тимошенко, ні регіонали в Конституційному суді багато не почують.
Нынешнее правительство. Так вот, в игре в карты, в отличие от шахмат, я думаю, достаточно долго.
Через особливість останнього ухвалювати рішення ні нашим, ні вашим.
Я думаю, что она просуществует до досрочного. Будет, скорее всего, дано такое объяснение. Поскольку был принят новый регламент работы Верховной Рады, то Верховная Рада по новому регламенту сама может определять, что является на сегодняшний день действующей коалицией.
Куди раніше, ніж про суд, розхитувачі коаліції заявили про непокірних комуністів. Мовляв, червоні невдоволені співпрацею уряду з Міжнародним валютним фондом, хочуть більше посад і бюджет їм не подобається. Ми спитали про це у Симоненка, але він ухилився.
Я ще раз хочу вас попросити, шановні журналісти, якщо ви це організовуєте плітки, то займайтеся. Якщо у мене буде чітко визначена позиція в оцінці тієї чи іншої складової нашої діяльності, я про це вам скажу. Поки що я не бачу такого підстав вам про це говорити.
Регіонали кажуть, у них є що кинути невдоволеним комуністам.
Я не хотів би навіть розглядати це питання в площині кістки або шматка ще чогось там. Сподіваюся, що всі неузгодженості будуть погоджені і ніяких таких кроків не відбудеться.
Тим часом на ганку ради протестувальники розстелили дві сторінки з Конституції, щоб депутати самі вирішували, топтати її чи обійти. Але прийшов підполковник і наказав Конституцію пересунути. Станіслав Фещенко, Володимир Юр'єв, ТVi.